По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: «Алілуя! Спасіння і слава, і сила Господові нашому! Правдиві бо та справедливі суди Його, бо Він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук». І вдруге сказали вони: «Алілуя! І з неї дим виступає на вічні віки». І попадали 24 старці і 4 тварини, і поклонилися Богові, що сидить на престолі, говорячи: «Амінь! Алілуя!» І від престолу вийшов голос, що кликав: «Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі». І почув я ніби голос великого натовпу, іначе шум великої води, і мов голос громів гучних, що вигукували: «Алілуя! Бо запанував Господь, наш Бог Вседержитель. Радіймо та тішмося і дамо славу Йому, бо весілля Агнця настало, і жінка його себе приготувала, і їй дано було зодягнутися в чистий та світлий вісон, бо вісон – то праведність святих». І сказав він мені: «Напиши, блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця». І сказав він мені: «Це правдиві Божі слова». І я впав до його ніг, щоб вклонитись йому. А він каже мені: «Та ж ні, я співслуга твій та братів твоїх, хто має засвідчення Ісусове. Богові вклонися. Бо засвідчення Ісусове – то дух пророцтва». І побачив я небо відкрите. І ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься Вірний і Правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я вогняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже.
А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його вуст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ймення: Цар над царями і Господь над панами. І бачив я одного ангела, що на сонці стояв. І він гучним голосом кликнув, кажучи до всіх птахів, що серед неба літали: «Ходіть і зберіться на велику Божу вечерю, щоб ви їли тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто сидить на них, і тіла всіх вільних і рабів, і малих, і великих». І я побачив звірину і земних царів, і війська їхні зібрані, щоб вчинити війну з тим, хто сидить на коні, та з військом його. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв, і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до вогняного озера, що сіркою горіло. А решта побита була мечем того, хто сидів на коні, що виходив із уст його, і все птаство наїлося їхніми трупами.